Зараз проводимо аналіз 29 тисяч правових документів ЄС, які повинні стати частиною нашого законодавства. Цього року розраховуємо отримати політичне рішення від Європейського Союзу про початок перемовин щодо вступу. Одночасно продовжуємо інтеграцію у внутрішній ринок ЄС. Нам вдалося домовитись про продовження транспортного та економічного безвізу з ЄС ще на один рік. Від початку повномасштабного російського вторгнення ЄС став основним донором для українського бюджету. 20 мільярдів доларів країни-члени ЄС та його інституції надали для підтримки економічної та фінансової стабільності України. Військова допомога європейських країн допомагає нам зупинити російського загарбника. 10 пакетів санкцій ЄС проти Росії вже суттєво ускладнюють кремлівському режиму фінансування цієї агресії, і ми розраховуємо на продовження такої санкційної політики.